Сотні односельчан прощалися із нацгвардійцем Миколою Максимчуком, який боронив Україну в найгарячіших точках фронту. Труну героя несли побратими кілька кілометрів через село гірською дорогою.
Я дуже весь час хотів попасти до нього сюди. На жаль, не думав, що прийдеться вже попасти, аж коли прощатися з Миколою. Микола мені не раз розказував, як до нього вибиратися, як то тяжко, де, де в нього хата. Ну, я дуже, дуже хотів це побачити. Ну, побачив, дійсно, високо живе, але от сьогодні хлопці, незважаючи на те, що так і болото, і все, зносили домовину Миколи, і от аж до самої церкви, щоб по цій дорозі, по якій Микола ходив, можна сказати, кожен день, щоб віддати йому таку останню шану.
Микола Максимчук був сержантом у батальйоні оперативного призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. Його боротьба з окупантами почалася в дві тисячі чотирнадцятому році в зоні проведення АТО. Сьогодні з героєм прощаються побратими з усієї України.
Дуже щира, свята Божа, Божа людина. Так, якщо можна уявити найсвітлішу людину в світі, то, в принципі, він був нею.
Після ворожого обстрілу Микола Максимчук більше року вважався безвісти зниклим, а чотирнадцятого червня смерть захисника підтвердили. Волонтерка Ольга Герасимюк каже, що ця звістка її приголомшила. Вона знайома із героєм з часів Революції Гідності.
Хотілося вірити, що він живий, бо все ж таки підтримки і допомоги Миколи буде бракувати. Знаю одне, що чому не можемо здатися, чому не можемо залишити боротьбу в ім'я таких героїв, як Микола. Мене завжди вражала Миколина виваженість, такий мудрий чоловічий спокій, рівновага. Він мав стержень, він вмів вирішити любу, любу м- якусь проблему. Це, знаєте, так велико і дорого коштує.
Микола Максимчук – шостий воїн із Космацької громади, який поліг в боях за Україну, розповідає сільський голова Космача Дмитро Мохначук. Військовий, пригадує очільник громади, рано осиротів, а в сільраді був незамінним фахівцем.
Микола – це була людина-патріот і людина з великої букви. Людина надійний був колега в роботі. Дуже далеко він жив, він сам родом з Хмельниччини. З сімнадцятого року він працює в нашій сільській раді. Але я не пам'ятаю за свої каденції, бо тому що я прийшов сюди, що він вже працював, але щоб він запізнився на роботу, щоб він не виконав якесь завдання. Це була людина, на яку можна покластися.
У Миколи Максимчука залишилися дружина, донька, двоє синів, які боронять Україну у складі полку «Азов», невістки та онуки.
Нехай щезне це зло, відвічне московицьке зло, яке задумало Задумало плани нищити нас.
десятого серпня полеглому захисникові мало б виповнитися п'ятдесят шість років. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.